Всім привіт! З вами Палич, і Wargaming тут розщедрився нам на вільний досвід. Але розщедрився за бабосики, на жаль. Е, завіз нам акцію, знаходиться вона в магазині. Вибираємо найкраще, найліпше. І тут є ворона, народ. Е, кожному доступно чотири пака на покупку, вартість одного пака сто двадцять сім гривнів. Відповідно, грубо говоря, п'ять паків це п'ятсот гривнів. Так, чотири пака це п'ятсот гривніків. Що ж в ньому є? Дивіться, якщо відкрити, можна побачити, що гарантовано в кожному пакі ви отримаєте п'ятдесят тисяч вільного досвіду і потенційно можна отримати п'ятсот, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят і п'ятсот тисяч. Відповідно, можна отримати, грубо говоря, якщо ви дуже везуча людина, за дві покупки е, танчик собі на конструкторське бюро назбирати вільного досвіду. Ну а так, хоч би вам, <laughs> насправді, хоч би за чотири вам зібралося на танчик з конструкторського бюро. Але якщо ви везучий, то ви можете це собі отримати. Такі от діла. Е, дивіться, якщо подивитися по конвертуванню, це дуже імбова штука, тому що якщо п'ятсот гривень це приблизно п'ять тисяч золота. Якщо так увести, то це сто двадцять п'ять тисяч. А ви по факту за одну покупку за сто двадцять сім гривень гарантовано отримуєте сто тисяч. Тобто це дуже крута акція в плані, якщо подивитися, типа, в грошових конвертаціях, в цьому ділі, це дуже крута акція. Дешевше його взяти ніде ніколи не буде можливо. Навіть якщо там конвертування буде е, в рекордні якісь там сорок одиниць, ну, дешевше ви його ніде не візьмете, цей вільний досвід. Тому акція по факту це дуже імбова, і таких акцій ніколи Wargaming не робив на моїй пам'яті. Зараз давайте подивимося, як в мене було, коли я це купував на Сімчанському сьогодні, як це відкривав. Короче, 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 короче. Код з мобільної авент... Анти... Блядь. Короче, розвели мене. ВГ, ви... ВГ, ви... Ну ви суки. Ну ви падлюки, розвели мене на гроші. Мінус п'ятсот гривень, сюки. Ворона дала сто, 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 двісті. Блядь, пів танка чисто купив. За шістсот гривень фрі танк. Та получається, да, за п'ятсот нафіг. За п'ятсот гривень, які шістсот. Чотири рази по сто двадцять сім. Як що в мене ЗП в кінці місяця. <laughs> Як мені повезло. Так, давайте будемо паролі вводити. Не підглядайте пароль. Не підглядайте. Не підглядайте пароль, я вам говорю. Дякую за покупку.
М, Так, а як мені знати, скільки воно мені насипало? Додано вільно, вільного досвіду сто. Блядь, це я мі- мінімалку лутунув. Сука. Давай ще раз. Мінімалку лутунув. Ну, мі- п'ятдесят плюс п'ятдесят, правильно, сотку ж дало мені. Ще сотку, тобто, знов, типа п'ятдесят плюс п'ятдесят. Це мене розводять, чуваки, мене чисто розводять, блядь. Тут дивись, мі- дається п'ятдесят, і ще є на фарт п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят або п'ятсот, поняли? Короче, короче, блядь. ВГ, суки, ненавиджу вас. Ненавиджу, блядь. <laughs> Е, Що купуєш? Вільний досвід. <laughs> Ненавиджу ВГ. Ненавиджу. Ненавиджу вас, блядь, ВГ. <laughs> Ненавиджу ВГ. триста сюди! Сюди триста! Сюди триста! Сюди триста! Ненавиджу ВГ, блядь! Суки. Сучка, блядь, сотка. Ну лошпеди, ну. Жлоби, жлоби, блядь. Ну плюс півляма вільного досвіду, блядь. Плюс півляма. Ну, блядь, хоча б не всі по ч- не, хоча б не чотири по сто. <laughs> Хоча б не чотири по сто. Ось так я відкривав це. Трошечки мене, так би мовити, чи підскамило, чи не нас, чи навалило, вирішуйте самі. Чи куплять вам, чи ні- не куплять, я рекомендувати, звісно ж, не буду. Просто розказав вам про цю акцію, а далі вирішуйте, народ, е, самі. Роз... Думайте, так би мовити, своєю головою. Ну, по факту, акція дуже крута. Е, Дешевше цього вільного досвіду не взяти, тим паче у нас на носі конструкторське бюро, тим паче у нас на носі аукціон е, буде доступно до двадцять сьомого січня, а в нас аукціон буде по-любому, один лот буде на вільний досвід, тому там ціни будуть дуже кінські завдяки цій акції. Тому, повторюся, народ, думайте самі. На цьому все. Всім всього найкращенького, бережіть себе.